Сьогодні, коли нашу землю плюндрує брудний чобіт загарбника, тичинівська тема звучить у кожного сильно, по-своєму, особливо. Я єсть народ, якого правди сила звойована ніким ще не була. Ти чуєш, земле, вже весна прийшла. Кажеш, що віриш, кажеш, відчуваєш, кажеш, що сонця та лелек чекаєш. А ми, а в нас, ти знаєш, в нас війна. Яка війна? В дорозі вже пташня, вже сонце підбивається угору. Зерно засіяти я мушу впору. На Бога, люди, що ще за війна? Не треба сліз, я витримаю біль, спою, сини, вас силою своєю за волю, за свободу, за ідею. Ви істина, землі цієї сіль. Благословляю вас на світлий бій, і я зроджу ще зерна перемог, бо з нами правда й всемогутній Бог. Завиває війна, лежить долі дитя, рване небо голосить, ридає, без провини вина, без гріха каяття. Й патріарх уже вбивцю прощає. Чи молитись тобі, чи просить, щоб простив, чи хапатись руками за хмари? Боже мій, де твій суд, і де тяжкії хрести, чи є ті, хто боїться їх кари? Від видіння чуми, від нашесть сарани, від гнилого смердючого люду мою землю, Господь, я прошу, борони, й вороги хай проклятими будуть.
Хай хитнеться земля від ординського зла, нехай світло добра переможе, і згорить хай дотла загребуща Москва. А за гнів мій прости мене, Боже. Знову терпне серце від жалю, заливає біль душі криницю. Я ту качу серцем проживу й щем той загартую, наче крицю. Настоявсь узварі з полину, обпікає, запікає, допікає. Навіки той смак я прокляну, хай зникає, губиться, щезає. Ох, спили ми того полину. Напились, наїлись й закусили. І тепер молитву лиш одну грієм в серці, щоб дала нам сили. Уже кача, ніби Отче наш, день щодень, уранці, вдень, увечір. Ти молись, вже сліз нема. Не плач, тіло, ні, душа вже кровоточить. Я світанки твої застелю, замолю, доживу молитвами, що виткали біль в моїм згоренім серці, і чекатиму зустрічі там, в занебеснім саду, протопчу туди стежку, і не схиблю я на перехресті. Не зіп'є мене лють, не впокорить проклята біда, я з тобою в раю обіймуся, мій янголе сину. Я зродила і зростила для щастя й любові дитя, а він вибір зробив захищати свою Україну. Та наспіне весна, і повернуться знов журавлі, й поцілують смарагдові трави лик ясного сонця, і герої сини, що в полях, у боях полягли, скроплять маками лан і запалять весь світ безголоссям.
Де розлогі поля, видно аж іздаля, маки болем у травах стікають, де широкі лани, маки, як молитви, в материнських устах не зав'януть. Зітхає Спас, стікає кров'ю колос, і мед гірчить сльозою полином. Земля моя сточитаний псалом несе Творцю молитву в повний голос. Горіло поле маками в цей рік, а маківочок годі назбирати. До Бога ми несем полин утрати, бо в кожнім вузлику солодкий мед той згірк. Підродиться земля моя, і поле знов різнотрав'ям буйно зашумить. Я вірю, знаю, бачу я ту мить, як Спас в церквах на радість б'є у дзвони.